Доброго времени суток, мої любі, мої хороші підписники. Всіх вітаю на своєму каналі. Вам обов'язково треба підписатися, натиснути на колокольчик, щоб не пропускати мої відео, написати коментарі і поставити лайк. А ми зараз йдемо на мотель. Знаєте, як ото мотель. Бабушки там торгують чим, зеленю вон торгують. Зараз ми підемо поспрашуємо, що по чому. Так, кавун хороший, 15 гривень за кілограм. Погано, що вони цін не пишуть. Там вон каштани приймають, но їх приймають. Казали, куплю горіхи, каштани. Картошка. Там каштани приймають, по-моєму, по 3 гривні. А якщо по 3 гривні, то нам це не підходить. Ми здаємо по 5. Щось так в горлі пересохло і пить хочеться, пішліть. Зараз зайдемо, ще водички якусь купимо.
О, скажи.
І я вам скажу тут, що тут по чому. Ну, якщо тут ціна є, то я вам скажу. А якщо ціни немає, то мене тут і загризуть.
Стадія маркетопі ми брали.
Оце отак. Там, де є, воно все є. А чого вони ціни це не ставлять? А по чому у вас часничок оцей? 10 гривень. А цей більший 15. А горіхи? Стаканчик, да? Ага. Дякую вам. Ото такі ціни на часничок. Одна головка 10, більша получається 20 чи 15. Картопля 20-25. О, собачка яка. Так, ага, за це ви питали в мене. Так, огірочки по 70 гривень, перчик по 45. Це помідор у вас що, по 10 гривень?
По 40, то укроп по 10.
По 40, то укроп по 10. А, понятно. Дорого. Так, ось 25 виноград домашній, 20 перчик, 35, 55 по консервації ось. 100 гривень, 70 гривень, баночки, консервація, огірочки 100 гривень. Хрен 30 гривень штучка, наверное. Це отак.
Аджика 35. Все. Все, що хотіла, всім все я показала і сказала. О, груша, дивіться, рік супер, 120 гривень за кілограм. Кабачок такий, дивіться, який прекрасний. 35, редиска 65. Це ціна. Дивіться, яка слива класна, огромна. 60 слива, а це 35. 120 гривень нектарин.
А вот это вкусно?
Перчик гострий по 120 гривень. Олійка, дивіться, у этих соняшникова. Чи ж сезон олії, сімечку ж не розбили, чи ще не збили щербані. Сади полі без цукру. А, це сік, сік яблучний. То сік яблучний. У людей багато. Перець по 35. Динька ось по 69, по 60, а це по 20. Оце такі ціни. Кабачок 35, капуста 20, 35 картопля і рів'єра 18, цибулька 20, яйця 45. Ну, це, в принципі, такі ціни. О, помідори по 40. Оце можна брати оці. Класні. Зараз зайду, водички треба взяти попити. Тут щось людей немає, вже вечір. Обично такий час тут торгують дуже багато людей. А це щось нема. А ось горіхи. А по чому у вас оце горіхи?
50 гривень.
Оцей стакан цього року. А скільки нам грамів?
Ну, железно 200 є.
200 грамів 50 гривень. 250 гривень кілограм виходить, да, десь так. Дякую. Дорого. Так, зараз ми зайдемо сюди. Ось, бачите? У братів. Тут казали, консерва є смачна. Подивимося, є вона чи немає. Наверно ж є, якщо сказали. Точно є. Ось бички, дивіться, 47 гривень. Це можна, в принципі, взяти попробувати. У томатному соусі. Хто пробував такі, напишіть. Стерилізовані. Печень тріски 99 гривень. Сьома 75 гривень. Тут багато всього, я даже розтерялась. Щось треба одне взяти саме смачне. Вон тушоночка є 100%. Угу. Зараз щось підберу точно. Скумбрія ні. Чи олівки можна купити? Гляньте, скільки всього багато, недорого.
О, по моїй доступній ціні. Рибка така. Кілька в томатному соусі 59 гривень. О, кілька. Бо я сьогодні так наїлась кільки, що оце думаю. Оцю може взяти, попробувати, обсмажену. Должно бути смачно оця. О, це класно, дивіться, 69,90 вербена. Так і недорого, пів літра і банка буде в подарок. Каша горохова зі свининою. Так гляньте, там ще й свинина є. Її видно, кстати. Це треба брати тільки отаких півлітрових банок, щоб ви бачили, що там. І гречана є. Зі свининою. Квасолю, вон, бачите? Точно, тут все є. Гляньте, скільки тут всього багато. З яловичиною. Ціни не он. Так, зайшла, купила кільку, попробуємо, що воно тут за кілька є. Ну, це буде трішки попозже, не сразу. Я буду робити розпаковочку. І далі ми йдемо по базарчику. Чи взяла ось пепсі-коли. Випить захотілося ось 35, огірочки 50, 90, 40. Ого. Багато всього тут продають. І ціни, звісно, дорого. Вон 40, 50, 50. Яблучка. Бачки не кидати і не плювати. Понятно, ось написали вам тут. А, це ж тут ганделик, перець. Вон, бачите, перець. Оце так. Кукурудзкою ще торгують. Перець горький 100 гривень. Кукурудзка по 12. Ну, я вам не показала, як вона виглядає. Ну, вона 12 гривень за качанчик. Обична нормальна кукурудзка.
Кульочок для запікання.
Тут взагалі щось цін немає. Ну, все є. Оце.
Якщо тільки одна весела.
О, глянь, такі сливи класні. Кукурузка. Ну, цін немає. Тут я ж нічого не пороблю, якщо їх немає. Ви напишіть, що там спросити треба, ще я спрошу. Яблучний сік. А по чому він, неізвісно. Зелені тут беріть у жінки цієї, в неї завжди нормальна і свіжа. 15 гривень, по 20 гривень, по 30 гривень. Дуже класно.
Ніяких ні прожилок, нічого лишнього.
Люди просто тут засипають. Такі я йду і засипаю. Капуста 35, пекінка 75. Ого. Ось 40, 90 виноград, 50 слива. А це що? Хурма вже 150 гривень. Уже сезон хурми пішов, бачите, налітайте. За хурму за 150 гривень. Це ж недорого. Це доступна ціна. Кілограм хурми купити чи кілограм м'яса. Чи можна курку купити? Якщо по 80 чим-то за кілограм, маленьку курочку можна купити. 1,5 кілограмову. Мускат. Ну, знаєте, тут він такий критий ринок, тут жаркувато трішки. І це щось тут продають у лоточках. А, це приправи.
А ви що шукаєте?
Я дивлюся.
Дивіться. Вибір в мене великий.
Все по 50 гривень.
Ну, плюс-мінус.
Практически, да?
Да, практически, да, така, щоб не накладно було.
Провансаль, паприка,
І всі ж без солі, натуральні.
куркума. 100. А скільки там грамів от куркума у вас іде кульочок? Грам
100 і 50. Ну це, да, ну це хороше.
100.
Діло в тому, що я не беру товари дешеві. Я беру качественні, хороші. А дешевий товар і хороший – це два різних товари.
Це ви не в Гіві берете, там, де на базарі торгує мужчина.
Та упаси Господь, ви що?
А чого в нього хороший, я це до нього була прийшла, він насипав мені там, дала, даш 50 гривень, він насипе здоровий кульок. Він дивиться по людині.
Ну, якщо б я взяла список та накосила, та нафасувала, то воно б я б і за 20 вам би продавала.
Та ні, він сказав, що це іменно привезене, це ж не його.
Якби я його не знала, ну я просто промовчу.
А ви його знаєте?
А я брала в нього, я ж не знала.
Ради Бога, беріть. Це ж воно 50 і 100.
А гриби сушені у вас по чому тоді?
Це ж сіно, солома, воно корисне, але воно ж там він сидить в оцих мішках, воно ж все дорога рядом, воно ж все таке пильне.
50 і 100. Та ні, він оце де вход в критий ринок сидить. Отам. Основно. Дякую вам велике. Піду я далі. Прийду до вас. У мене закінчиться, я прийду до вас. До побачення.
Зараз я тільки п'ятниця, субота, ну іноді появляюсь такі дні.
Так, а ви тут на базарі чи ще десь стоїте?
Ні, тільки тут.
Тільки тут, да, ви ходите?
Да, я просто після операції вже не в состоянии кожного дня.
Вам тяжко?
Ну да. І в мене ж такі покупателі позвонили, я принесла, оставила, вони прийшли, заплатили.
А, все, я поняла.
Ми зараз на телефоном, да, кому нужно.
Угу.
Люди побагато беруть, мою продукцію знають хорошу.
Добре.
Даже от перець нюхніть. Бо по качеству.
Та я не братиму просто, що. Чи нюхать можна?
Да не надо брать. Я ж вам нічого не кажу. Качество перця, чуєте?
Пахне.
Да.
Бачите?
А ви грибну казали, да? Питали.
Да.
Просто понюхайте качество.
Угу. Там один гриб, виходить, чи що?
Гриб, да. Тут сушений шампіньйон. Раніше муєр був, а муєра зараз давно нема вже, і вони ложать сюди шампіньйон. Ну, теж замечательно. А пряності які? Воно все в общем. Хочете, білий такий є. Паприка і копченая, обыкновенная, кусочками. Так як я занимаюсь давно, у мене ж вибор, все, що пожелаєте.
Угу.
Чесночок шикарний, вообще бомбезний. І цибулька.
Та я тут умліла, блін. <laughs> Запаха.
А от даже взяти до картошки, до жаркого.
А чого воно не так пахне, як в магазині? В магазині береш, ж не так пахне.
Дивіться, я ж вам об'яснила, хороший товар і дешевий – це два різних товара.
А.
Понимаете?
Добре, дякую вам.
Ви ж помните раніше по історії, може помните, що на вес золота були спеції, перець, воно цінилось дуже.
Да.
А потім, що ми з нього зробили? Ну, ще осталось, приходьте, хороше.
Дякую вам, дякую.
Дякую вам, гарного дня.
Завітайте на базарчик, от до жінки, вона так в ряду стоїть, приправами торгує, дасть вам понюхати. Ну, ціна доступна. І там і 20 гривень, і 50, і 100, в зависимости від грамовочки, можете в неї купити. Зато вони натуральні спеції. Це так. І Гіві, каже, знає. А в Гіві що? А він сказав, що з Грузії чи з Арменії. Не знаю, откудись він теж возить. Йду далі. Це так, закінчується вже. Квітами ось торгують базарчик оцей.
Зараз прийду через дорогу, ще вам покажу парк. Ну, я не в цьому парку буду, я в іншому там знайшла, що виходить, біля одного дерева можна 20 кілограм знайти каштана. Ну, це серія буде 2. А зараз ми йдемо до того каштана. Я вже показувала там, де я вечором це все собираю. Ну, тут далеченько треба пройтись, там люди не ходять, того воно і там його багато. А в парку, звісно, визбирують. Ну, тут можна пройтись, як іти, теж є багатенько, я вон ходила. Ішла була, збирала. Ну, це якщо у вас час є, то в принципі можна.
Привет, спрашиваю.
Полетіли. Да, оказується, всі друг друга в Полтаві знають. Це, оказується, в нас, знаєте, як хутір. Знаєте, як ото кажуть, на одному краю чхнув, а іншому тобі сказали будь здоров. Оце так виходить.
Я компот не брала.
Леопард у нас у моді. Ось отут можна збирати каштани. Я була тут трошечки позбирала. А може вже люди визбирали, не знаю. Зараз будемо йти, глянемо. Є чи немає. Та щось нема, навірно, визбирали тут. А ні, он є, це вглуб треба піти, є каштани, є. І он. Просто воно, виходить, якби було листя підметене, так як в парку, ти їх бачиш, а так воно під листям і не видно каштана. Ну, жіночка голубів корме. Бачите як. Птахи. Ой, пилі стільки. Багато. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Осінь. Бачите як. Золота осінь. Золото осінь. Осінь. Ось дивіться, бачите. Треба брати.
Він же лежить. Є такі дерева, бачите, одні дерева, от бачите, зелені, а другі взагалі сухі, листя немає. Що означає у нас? І зараз жарко, ми ходимо в футболках, шортах. Дуже жарко на вулиці. 26 на сонці, я не знаю, 27-28 градусів. То і літо було, як би вам сказати, дуже жарке у нас. Невиносиме, я вам чесно скажу. Тут по-другому ти ніяк не скажеш. Того і дерева рано обсохли. Так. Ой, тут машини поїхали, поїхали. Даже не знаю. А було там на світофорові, ну зараз там загориться та й підемо далі. Це так. Це такий парк. Також. О, все. Ось теж тут же каштани, бачите, посохли. Листя он згрібають, убирають. Все тут є. Бачите, як чисто убрано. А я не знаю, там є каштани, немає. Туди треба йти, але мені прямо. Це в мене така, знаєте, як вже вечірня прогулочка. У нас щось, я не знаю, 7 часов вже така темінь на вулиці. Я їсти приготовила, ножки стушила, гомілки, картопельки відварила. Ну, з утра попрацювала, а потім їсти швидко приготовила, щоб було, і бігом побігла далі. Ну, поки оці теплі діньки, можна щось зробити. Каштани, каштани. А потім горіхи підуть. Ну, у нас є горіхи, але їх небагато. Я дивлюся, що ось, дивіться, скільки каштанів. Ось каштан лежить. Ось, он, багато. Тут багато каштанів. Вон тут взагалі в дворі понападувало багатенько. Ну, вони то падають, коли вітер. Ну, треба вставати рано утром, коли тільки світанок, і ти тоді їх можеш зібрати. А так ти їх не збереш, бо в нас в дворі два чи три горіха. І хто рано встає, тому Бог дає. Так же говориться, поговорка є. Оце і так. Якщо ти рано встав, ти горіх собрав. Ось дивіться, тут скільки каштанів. Якщо ти рано не встав, ти тоді все своє проспав. О, дивіться, які здорові.
Та тут можна насобирати. О, я так спішила, я так спішила. Ой. І що мені оце робить? Брать їх? Камера каже, брать. Собирай, Люба, собирай. Ви не переживайте, в мене з головою нормально все. Так, трішки взяла і хватить. Бо я трошки спішу, запізнююся, але бігом бігти по справам. Як гарно, бачите, як. Просто прекрасно. Мгм.